Днями у Шосткинському центрі естетичного виховання відбулося яскраве свято для вихованців, приурочене завершенню освітнього табору «STEM CAMP», який працював протягом трьох тижнів. Педагоги ЦЕВу організували для дітей цікавий квест, який став підсумком отриманих знань. Під час змагань всі учасники були поділені на команди, які отримали листки завдань та переміщалися по різних локаціях, назви яких відповідали континентам світу, а також виконували цікаві завдання.
Завершуємо перед канікулами, завершуємо вже наш третій семестр і зробили таке дітям свято. Спочатку у нас був квест навколо світу. Дітки ходили по локаціям, кожна локація – це був певний континент, вони взнавали, що там, різні конкурси з ними проводились.
Африка, Південна Америка, Євразія. На кожному континенті на дітей чекали яскраві емоції. Учасники не тільки відповідали на питання, а ще виконували веселі естафети.
Лампочка. Лампочка, діставай лампочку. Хопа, лампочка! І я, девочка. Так, давайте. Супер, молодці!
Після завершення квесту різнокольорові квіточки, які діти віддавали педагогам за правильні відповіді під час виконання завдань, прикрасили карту світу. Але головний сюрприз чекав на вихованців ЦЕВу на подвір'ї закладу. Там вони отримали фарби холлі та додали ще більше яскравих фарб у своє дозвілля. Про час, проведений у STEM CAMP, у дітей залишилися тільки яскраві позитивні емоції. Кожен знайшов щось для себе.
Мені запам'ятався табір, як ми ходили в караоке. В Північній Америці ми робили водопад з людей.
Ми грали в різні ігри. Спочатку ми робили міні-зарядку, коли починався табір. Та мені сподобалося, коли у нас, як сказати, коли ми дивилися мультики тут.
Ми танцювали, робили різні вправи, завдання, квести.
Мені найбільше запам'яталася локація, де спочатку відгадували загадки про континенти, а потім скакали на штучному коні.
Найбільше мені сподобались квести, там, де вгадують, ну, різні страни, різні квести, там, квіточки там різні даються. Там.
Мені найбільше сподобалось те, що ми кидалися фарбами, та я стала зеленою.
Щасливі діти, переповнені емоціями, пішли на канікули, аби набиратися сил для нового навчального творчого року.